Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, сімнадцятого жовтня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та послання святого апостола до Филип'ян. Отож, почнімо. Сказав Господь: не судіть, щоб не бути судимими, не осуджуйте, щоб не бути осудженими. Прощайте, і вам буде прощено. Давайте, і дано буде вам, мірою доброю, натоптаною, утруш-, утрушеною і переповненою дадуть вам у под-, у подолок, бо якою мірою міряєте, такою ж відміриться і вам. Сказав же притчу їм: невже може сліпий сліпого водити? Чи не обидва в яму впадуть? Не буває учень вищим за свого вчителя, але, вдосконалившись, кожен буде, як і вчитель його. Що ж ти дивишся на сучок в оці брата твого, а колоди у власному оці не відчуваєш? Або як можеш говорити братові твоєму: брате, дай я вийму сучок із ока твого, коли сам у власному оці колоди не бачиш? Лицеміре, вийми спершу колоду з ока свого, і тоді побачиш, як вийняти сучок із ока брата твого. Бо не буває дерева доброго, яке би приносило поганий плід, і не буває дерева поганого, яке би приносило плід добрий. Бо кожне дерево по своєму плоду пізнається, бо не збирають смокви з терену і не зрізають грона з реп'яхів. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, а зла людина з лихого скарбу серця свого виносить зле, бо з повноти серця промовляють уста її. І зачитаємо зачало апостольське. Браття, зберігайте слово життя. На похвалу мені в день Христа, що я недаремно біг і недаремно трудився. Та коли я і роблю жертвою за жертву і служіння віри вашої, то радію і співрадію усім вам. Про це саме і ви радійте і співрадійте мені. Надіюсь же в Господі Ісусі незабаром прислати до вас Тимофія, щоб і я, довідавшись про ваші обставини, утішився духом. Бо я нікого не маю такого старанного, хто б так щиро турбувався про вас. Бо всі шукають свого, а не того, що угодно Ісусу Христу. А його вірність вам відома, бо він, як син батькові, служив мені у благовіствуванні. Отже, я маю надію послати його негайно, як тільки дізнаюся, що буде зі мною. На цьому все. До зустрічі вечором. Божого вам благословіння.